Сьогодні приготуємо лаваші, а до них запропонуємо вам начинки оригінальні та цікаві. Для них нам потрібен лаваш, сир фета, яйце, бекон, куряче філе, авокадо, редиска та соус, який вам до смаку. Для початку філе курки нарізаємо невеличкими шматочками. Ми своє, звісно ж, придбали у родинній ковбасці. Хто не знає, там, окрім м'яса свинини та ковбаски, є і курка, м'ясо якої є більш дієтичнішим та кориснішим. Обсмажуватимемо шматки курятини на вершковому маслі. Куряче філе залишаємо смажитись, а самі беремось до інших інгредієнтів. Бекон нарізаємо тонкими смужками та підрум'янюватимемо на сковорідці. Курочка вже майже готова, чистимо авокадо. Я його дуже люблю не тільки за смак, а й за корисні властивості. Вітаміни та море мінералів, там всіх і не перелічиш. Кальцій, калій, фосфор, залізо, йод, магній, а ще багато жирів. На це також варто зважати. Авокадо чудово пасує до салатів, сендвічів, додає усім стравам свої родзинки та корисності. Начинку з курки та авокадо чудово доповнить фета. Лаваш – це корисна альтернатива хлібові, адже він бездріжджовий. На один викладаємо куряче філе. А на сковорідці підсмажуватимемо бекон. Тепер вибиваємо яйце поруч з беконом і підсмажуватимемо його так, аби жовток не розтікся, а був цілісним. На Галичині такий метод смажки яйця називається очком або ж сонечком. Начинка до другого лаваша готова. Поливаємо лаваші соусом.